Добрий день, друзі! З вами компанія АРТІ. Сьогодні у нас е, велике нове надходження товару, а саме це конвеєрна стрічка. Подивіться, як багато її прийшло. Дуже великий контейнер. Давайте подивимось, яка стрічка до нас надійшла. Це китайська стрічка EXCELLENT. Маркується вона як Ті Сі сімдесят. Сама велика її перевага те, що вона завальцована по краям. От подивіться. Це її реально велика перевага, тому що е, більшість стрічок на ринку України вона йде обрезна. Е, обрезна стрічка може розпускатися по краям, у цієї стрічки цієї проблеми немає. Також зараз ми підійдемо на стенд, я покажу на зразках, як вона виглядає зсередині, скільки там кордів. Вона буває різної товщини, ширини. Ну, подивіться, там від сто п'ятдесяти, там сто двадцять п'ять до метр двадцять. Так, всі стрічки йдуть бухтами по сто метрів. Але ми її ріжемо. От йдемте подивимось. У нас є порізка стрічки. Тобто не обов'язково брати бухту сто метрів, ми можемо відрізати вам скільки потрібно. Ну, десь від десяти метрів ми ріжемо. Е, також є опція у нас, ми можемо зробити, тобто, із стрічки там шістсот, трьохсотку. Е, можемо різати і в довжину. Є у нас станок, де ми це ріжемо. Дивіться, ми підійшли до зразків. Можете от подивитись, скільки у нас зразків. Стрічка, яка до нас надійшла, це стрічка Ті Сі сімдесят. Дивіться, ще її називають нарійною. Вона йде без верхньої, без нижньої обкладинки, товщиною там, від двох до там, восьми міліметрів. Йде вона з тканевим кордом. Така стрічка маркується Ті Сі сімдесят. Буває стрічка єпішка. Єпішка теж, теж у нас йде з тканевим кордом, але вона вже йде з верхньою і з нижньою обкладинкою. Товщина теж різна, і обкладинок, і може бути різна кількість кордів, яка кому потрібна. Взагалі стрічка в нас є двох виробників. Це EXCELLENT китайська і Бансан турецька. Трохи хочу зупинитися на стрічці Бансан. Як я вже і казав, це стрічка європейської якості. Конкурент у цієї стрічки – стрічка під фірмою Кале. Вона теж турецького виробництва, але по, по відгукам наших клієнтів вона навіть краща за Кале. Дивіться, по маркуванню цієї стрічки оце зразки.
Ця стрічка Бансан, вона йде антистатична. Дивіться, маркується вона буковками А С. Стрічка буває абразивостійка. Підходить вона для транспортування щебню, піску, гравію. Робоча температура її десь від мінус двадцяти п'яти до плюс вісімдесяти градусів. Абразивна стрічка маркується буковкою Y. Також є стрічка маслобензостійка, маркується вона буковками О Р. І буває ще помірна маслостійка. Вона підходить для транспортування зерна, рапсу, компосту та жирів рослинного походження. Температура робоча від мінус тридцяти до плюс дев'яноста градусів. Тому замовляйте, стрічка дуже якісна, реально так воно і є на самом... Реально так воно і є.
Всім доброго дня! Займаємося вигрузкою ленти Excellent і всім бажаємо гарного дня.
Дивіться, друзі, ще стрічку не встигли розкласти по містам, вже дуже багато замовлень. Дивіться, скільки у нас посилок. Нагадуємо, що о четвертій годині к нам приїжджає нова пошта, то ми відправляємо всі посилки день в день. Також можлива відправка іншими перевізниками, тому звертайтесь. Тому замовляйте у нас продукцію нашу, підписуйтесь, ставте лайки. Для постійних клієнтів, які підписані на наш YouTube канал, придумаємо щось цікаве. Всім дякую.